Доброго дня! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні, дванадцятого січня, будемо з вами замочувати насіння баклажану Дестан, перцю Каптур і перцю Магно. Все хочу сказати манго. І так, сьогодні у нас, ну, як на мене, найкращий день по місячному календарю. Наступний день непоганий буде двадцять другого — двадцять третього січня, але сьогодні саме найкращий. Тому я буду сьогодні пророщувати насіння. Просто змочуємо спонжики в теплій водичці, отак от їх закриваємо і кладемо. Я вирощую так розсаду другий раз. Перший раз це було в минулому році, так рано я посадила. Це буде величезні кусти, коли ви будете їх висаджувати, але це дасть вам змогу раніше отримати саме перці. Бо те, що пишуть е, стиглість, да, там сто п'ятдесят днів, сто шістдесят днів, це саме технічна стиглість плодів. Це вони, коли вони набувають, наприклад, якщо у вас там жовті перці, це буде білого кольору. Такі перці ми не зриваємо. І, чесно кажучи, це, мабуть, в якихось благоприятних умовах. Якщо умови трошки десь холодніше, десь трошки це, то цей термін він ще більш продовжується. І тому, ну, мені, чесно кажучи, так сподобалось, але ви маєте мати на увазі, що вам буде потрібна величезна ємність. У мене горщик десь приблизно три, три з половиною, може навіть чотири літри. Тому я роблю таких невелику кількість, бо більше в мене немає змоги де їх садити. Але я вам дуже раджу спробувати зробити. Це дуже, ну, мені сподобалось, це прикольно. Ось так закриваємо, намочили, нічого такого, просто закрили. І поставили в темне місце тепле на пророщування. Коли з насіннячко буде видно корінець, тоді я саджу його в стаканчик і в торфосуміш. Перці і баклажани я вирощую відразу в стаканах, пересаджую тільки перевалкою, бо перець і баклажани він не любить пересадки, він погано її переносить, довго він нарощує коріння. І якщо ви купуєте розсаду на ринку, де продають з голою кореневою системою, то ця розсада може дуже довго приживатися. Ну, мабуть, ви кожен з нас колись купляв і кожен з нас знає, як воно це довго все буває. Тому так, спробуйте, раджу вам посадити, спробувати. Це цікавий досвід саме для вашого клімату, саме для вашої городини. Може, це буде вдала ідея. Всім гарного та мирного вечора і на все добре!